Добрий ранок, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Прошу вас долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути тридцять два питання. Які є пропозиції?
А, можна я? Пропоную зняти з розгляду проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого номер чотириста п'ятдесят три зі змінами, підготовлений юридичним відділом міської ради, та включити до порядку денного проект рішення про отримання пожежного автомобіля «Івека», підготовлений управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради, а також затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний засідання виконавчого комітету з внесеними пропозиціями. Хто за, проти, утримались. Порядок денний з внесеними пропозиціями прийнято. Які пропозиції щодо порядку розгляду питань?
Можна я? На нараді питання з попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради двадцять четвертого листопада запропоновані до розгляду питання було розглянуто членами виконкому, зауважень та пропозицій не надходило. Якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні на засіданні питань порядку денного, пропоную заслухати питання, підготовлене Департаментом фінансів міської ради, про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, а всі інші розглянути без обговорення, не припиняючи онлайн-трансляцію, не озвучуючи персональні дані, та прийняти па-, е, шляхом пакетного голосування питання з обмеженим доступом, підготовлені службою у справах дітей міської ради.
Прошу голосувати за внесені пропозиції. Хто за, проти, утримався. Процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засідання питань. Перше. Доповідач Шевченко Лариса Федорівна про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету, шановний Андрій Леонідовичу. Сьогодні пропонується на ваш розгляд та схвалення проект рішення виконавчого комітету про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Загалом доходи бюджету міської територіальної громади за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року виконано на сімдесят два відсотки до річного плану та дев'яносто три цілих три десятих до плану звітного періоду. При уточненому плані звітного періоду з три мільярди сто двадцять три цілих дев'ять десятих мільйона гривнів мобілізовано два мільярди дев'ятсот п'ятнадцять цілих п'ять десятих мільйона гривнів. До загального фонду разом надійшло два мільярди триста вісімдесят вісім цілих чотири десятих що становить дев'яносто сім відсотків до плану звітного періоду, з яких офіційні трансферти чотириста п'ятдесят дві і дев'ять десятих мільйона гривень або дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотки, власні джерела доходів надійшли в обсязі мільярд дев'ятсот тридцять п'ять і чотири, що становить дев'яносто шість і три десятих від планових призначень. На, ем, дохідну частину бюджету міста та видаткову с-, спричиняє, скажімо так, своє, е, бачення несвоєчасність проведення або непроведення в повному обсязі розрахунків з бюджетом окремими суб'єктами господарювання. Так, станом на перше десяте двадцять п'ятого року загальний обсяг податкового боргу до бюджету Кам'янської міської територіальної гра-, громади становить п'ятсот сорок і чотири десятих мільйона гривень, що більше відносно початку року на сто сімдесят один і вісім десятих мільйона гривень. Е, найбільшу питому вагу займає борг по платі за землю вісімдесят три і вісім е, і складає, е, обсяг чотириста п'ятдесят три мільйона гривень. Найбільший обсяг заборгованості має акціонерне товариство «Дніпроазот» сто шістдесят один і три десятих, ПАТ Д М К сто двадцять сім і одна десята мільйона гривень, Д П «Бар'єр» п'ятдесят вісім і вісім, ПАТ Д З М Д десять мільйонів гривень, акціонерне товариство «Смоли» сім і дев'ять мільйонів гривень. Е, Видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року виконано лише на вісімдесят чотири відсотки. Із три мільярди триста сімдесят шість і шість десятих мільйона гривень, передбачених планом, освоєно два мільярди вісімсот двадцять чотири і два десятих мільйона гривень, з яких на освіту дев'ятсот дев'яносто чотири і п'ять десятих мільйона гривень або дев'яносто шість відсотків, охорона здоров'я сто тридцять і три десятих мільйона гривень або дев'яносто один і три десятих відсотки, соціальний захист сто сорок шість і одна десята мільйона гривень або вісімдесят шість і вісім десятих до уточненого плану за дев'ять місяців. Культура і мистецтво отримала шістдесят один і вісім десятих мільйона гривень або дев'яносто чотири відсотки, фізична культура і спорт п'ятдесят три і шість десятих або дев'яносто два і сім десятих відсотки. На житлово-комунальне господарство загального та спеціального фондів бюджету розвитку от, е, Кам'янської міської територіальної громади протягом дев'яти місяців було спрямовано двісті вісімдесят шість і дві десятих мільйона гривнів. На електротранспорт е, направлено дев'яносто сім і вісім десятих мільйона гривень, на охорону навколишнього природного середовища сім і сім мільйона гривень або дев'яносто один і одна десята відсотків до плану. Із обласного бюджету ми отримали, е, обласному бюджету ми направили п'ять мільйонів гривень або сто відсотків, е, до, відповідно до угоди м, на виконання заходу регіональної програми забезпечення громадського порядку до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів направлено дванадцять і одна десята мільйона гривень. Такі показники ми маємо, е, з виконання за дев'ять місяців двадцять п'ятого року в бюджеті Кам'янської міської територіальної громади.
Нема запитань до доповідача?
Рішення прийнято. Заслуховуємо. Друге рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого номер сто п'ятдесят сім про затвердження порядку перерахування у дві тисячі двадцять п'ятому році коштів субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, проти? Рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого номер шістсот тридцять три про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій. Прошу голосувати. Хто за, проти? Утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про планування діяльності виконавчих органів міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів за дві тисячі, на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу голосувати. Хто за, проти? Рішення прийнято. П'яте. Про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд вісімдесят першої сесії Кам'янської міської ради восьмого скликання. Так.
Про конфлікт інтересів. Повідомляю про конфлікт інтересів. Я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд вісімдесят першої сесії Кам'янської міської ради у зв'язку з розглядом питань, що стосуються комунального підприємства Кам'янської міської ради «Транспорт», де є я керівником.
І ще одне повідомлення. Повідомлення про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішень виконавчого комітету міської ради про попередній розгляд та схвалення проєктів рішень, що вносяться на розгляд вісімдесят першої сесії Кам'янської міської ради восьмого скликання у зв'язку з розглядом питання щодо затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки та передачу комуна-, е, користування на умовах оренди земельних ділянок ТОВ ТАС «Дніпровагонмаш» та Д П «Стальзавод ТАС».
Прошу голосувати. Хто за, проти? Утримався. Рішення прийнято. Шосте. Про утворення комісії з питань приймання передачі з державної власності у комунальну власність Кам'янської міської територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна планшетів Альпін С п'ятдесят десять точка чотири.
Можна повідомити про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про утворення комісії з питань приймання передачі державної власності з державної власності у комунальну власність Кам'янської міської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна планшетів Альпін С п'ятдесят у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішень є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти? Утримався. Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого шістсот п'ятдесят два про утворення робочої групи з питань погашення заборгованості та легалізації виплати заробітної плати і зайнятості населення у місті Кам'янському. Прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримався. Рішення прийнято. Восьме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради до шостого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого номер двісті тридцять сім про організацію повідомлення реєстрації колективних договорів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Дев'яте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради вісімнадцятого дві тисячі двадцять першого чотириста три про складання протоколів про адміністративне правопорушення зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Десяте. Про отримання пожежного автомобіля ВК Магірус Л Ф вісім дроб шість. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Одинадцяте. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження і знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. дванадцяте. Про надання подання до суду документів щодо доцільності призначення опікуном. Прошу голосувати також. Хто за? Проти? Рішення прийнято. тринадцяте. Про подання до суду документів щодо доцільності призначення опікуном. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. чотирнадцяте. Про подання до суду документів щодо доцільності призначення опікуном. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого двісті сімдесят два про затвердження складу комісії для формування пропозицій стосовно потреби надання у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенцій з державного бюджету до бюджету Кам'янської міської територіальної громади на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського.
Прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят два у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, тепер у нас, да.
Можна? Пропоную питання шістнадцять по тридцять два, включно щодо захисту прав дітей, прийняти одним блоком.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання шістнадцять по тридцять два включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Засідання виконкому оголошую закритим.
Дякую. Дякую.